На один день передмістя Вашингтона, а саме розважальний центр щойно побудованого казино, перетворився на концентрований осередок української громади США. На бої українських боксерів з'їхалися вболівальники з усіх сусідніх і не тільки штатів. Юрій Ковальський із братом та друзями приїхали з Коннектикуту. Кажуть, не могли пропустити таку подію.
Треба підтримувати, ну, взагалі наших спортсменів, тим більше за кордоном, щоб, ну, вони могли якось більше розвиватись і відчувати нашу підтримку тут в Америці.
А ці вболівальники приїхали підтримати Ломаченка, Усика та Гвоздика з протилежного кінця східного узбережжя США – Флориди. Хлопці зізнаються, скучили за українським духом, а щойно побачили синьо-жовту символіку, одразу стало тепліше.
Так, з Флориди сьогодні приїхали, вчора працювали до десятої години вечора, прийшли додому, поїли і шістнадцять годин сьогодні їхали. Приїхали, заселилися в отель і зразу сюди. Вийшли з отелю, в нас пробите колесо, ще колесо міняли і відразу сюди.
Українці буквально заповнили розважальний центр, і тільки постійні питання від американців – це прапор якої країни? Нагадують, це передмістя американської столиці.
Ну і домашню атмосферу, тому що де можна так побачити багато українців, як на великих таких поєдинках на боксі чи ще на, на фестивалях, наприклад, українських, дуже багато українців приїжджає. І, звичайно ж, підтримати наших хлопців, щоб вони побачили, що в них є тут велика підтримка, що вони не одні.
А підтримували хлопців вболівальники по-різному. Ось, наприклад, далекобійник Василь з Брукліна цілий вірш написав.
Хто захоче бій дивитись, нехай їде в Меріленд. Ломаченко буде битись. Усик – український бренд. Рідна Хортиця, звичайно. Це ж реклама і дівки. Буде гарно, буде файно. Будуть питись горілки.
Під час самих поєдинків вболівальники не підвели. Підтримка була такою, що, схоже, присутні американці почали заздрити такому патріотизму.
Арена National Harbor налічує усього три тисячі місць, і приблизно три четвертих з них з жовто-блакитною символікою. Підтримка наших боксерів тут шалена. Американські коментатори навіть жартують, що українці проводять свої поєдинки вдома саме через підтримку на трибунах.
А троє українських боксерів, у свою чергу, феєрично вкладали суперників на підлогу. Олександр Гвоздик у третьому раунді неначе вимкнув опонента. Ломаченко вже в звичному для себе стилі фактично понизив сосу у класі. А Усик виграв по очках. Американець Гантер категорично відмовлявся падати, хоча й ледь тримався на ногах. Вболівальники отримали насолоду.
По-перше, я співала гімн України, а по-друге, наші хлопці в історичній події всі троє зразу виграли. І це шок було для, для мене і для всіх.
Хотів відчути щось таке, як, від чого в тебе мурашки по шкірі йдуть. І сьогодні на бої я просто отримав екстаз. Просто космос. <laughs>
Юрій Мамон, Дмитро Савчук, Голос Америки.